Дивіться, що я маю. Вона скисне. Так, це саме він. І не буде добре. Філодендрон verrucosum. Це новий листочок, який в мене а, от, а, народився під час перетримки, ну як перетримки, акліматизації. Після того, як я його купив. Я його десь купив два тижні назад. Він непогано акліматизувався, як на мене, і йому потрібна термінова пересадка, тому що ґрунт просихає дуже швидко, а це не та рослина, яка буде толерувати пересушку. Ця рослина була дуже травмована. Тобто я вже її купив фактично от з такими різними деформаціями, і фактично кожний листочок тут має ту чи іншу проблему. І фактично мій новий листочок, тільки який випустився, він максимально ідеальний, хоч досить маленький, але зато дуже класний. Я його дуже сильно люблю, поважаю. Сподіваюся, він буде ставати ще більшим. Дуже класна рослина, яка до нас прийшла з тропічних регіонів, а отже Центральна і Південна Америка. І, відповідно, знаючи, де вона росте, ми можемо зрозуміти, що вона буде хотіти від вас в домашніх умовах. Зразу хочу сказати, що ця рослина не для початківців. А вона дуже похожа по догляду, насправді, за антуріум варок, який також в мене є. Я зняв про нього відео. А вони насправді по сусідству живуть, а, хоча це зовсім різний вид рослин, але вони будуть мати досить похожі умови і потреби. Перш за все, це вологість. Це рослина, яка потребує високої вологості, максимально високої, оскільки можете, скільки даєте. Маєте можливість дати сто відсотків вологості, давайте, ця рослина буде вам тільки вдячна. Але однозначно низьку вологість, там нижче шістдесяти, окей, п'ятдесяти п'яти, п'ятдесяти, ця рослина в ній рости добре не буде, вона буде виживати, вона буде постійно сушити кінчики листків. Я також для неї і для антуріума вароку купив зволожувач повітря, і він працює в мене день-ніч, щоб підтримувати вологість приблизно шістдесят відсотків, деколи більше, трошечки, можливо, менше. Але явно нижче п'ятдесяти в цій квартирі в мене вже нема такої вологості саме через оцих красунь. Ця рослина прикольна тим, що вона росте по деревах в тропічних своїх природних умовах. А отже, ця рослина прагне сонця, вона хоче вище, вище, вище до сонця, але вона ніколи прямих сонячних променів, знову ж таки, ну, не побачить, тому що все ж таки вона росте в густо заселених ем, лісах, де тільки отримує дуже добре фільтроване яскраве світло. Тому в домашніх умовах, коли ми говоримо про світло, нам також потрібно поставити цю рослину в досить яскраве, але в той ж самий час не на підвіконник і не під пряме сонячне світло, бо ця рослина знову ж таки засушить вам ваші листочки і у вас будуть опіки на самих листках. Тому ми її ставимо метр два від вікна, якщо ми говоримо про е, супер яскраве сонячне світло, або А в більш затінене місце, якщо, можливо, під штору або... Ну, і в мене особисто він стоїть на цьому стелажі, він знаходиться два метри від вікна, і він поки що досить себе непогано почуває. Але я планую пересадити його і поставлю його взагалі на землю, щоб він з землі міг так само, як в природних умовах, подібно шукати більше світла. Ця рослина росте, знову ж таки, на деревах. І тим, що вона росте на деревах, це означає, що вона буде збільшувати постійно свій листок, якщо давати їй цю опору в домашніх умовах. Саме тому, так само, як і антуріум варок, він буде потребувати мохової опори. Я купив це на тему. І так само мох з сфагном, яким буде наповнений, наповнена ця опора. Я так само зніму про це окреме відео і покажу, як цей процес відбувся. Стосовно вологості ми поговорили, тепер про підлив. Ця рослина буде потребувати так само постійно знаходитися в досить вологому ґрунті. Зверніть увагу, будь ласка, коли я говорю в вологому ґрунті, не означає мокрому ґрунті, це абсолютно різні речі. Ми згадуємо про її нормальні умови. Дощ випав, просочився в ґрунт, пішов далі. Корені вони не плавають в болоті в природних умовах. Так? Це не росичка, це не, не болотяна рослина, це не, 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 не то, як його звати той. <gasps> Я знайшов тут і когось. Я знаю, що то. У мене, походу, завелися. На англійській я знаю, як вони називаються. Fungus gnats. На українській я не знаю, як мошки. Земляні мошки, походу. Це капець. Ця рослина буде потребувати вологості, як і ґрунту, так і повітря, але не болота. Саме тому ґрунт у вас має бути так само добре аерований і добре дренований. А, підливаємо часто, регулярно, так, щоб ґрунт сильно не просихав. Даємо просохнути два-три сантиметри зверху і легесенько підливаємо. Мають бути дренажні отвори, це обов'язково. Ви спускаєте лишню воду, щоб воно знову ж таки не плавало, тому що корені будуть просто гнити. Зразу стосовно ґрунту поговорю, тому що в мене якраз є вже тут ґрунт готовий для пересадки. А, дивіться, який ґрунт я використовую. Тут в мене, значить, є і кокосова, кокосові чіпси, і керамзит, і вугілля, бо тому що це антисептик, і е, цеоліт в мене тут є, так? Дуже класна штука, яка втримує і вологу, і поживні речовини, і агроперліт, який втримує вологу. Е, і база в мене це, звісно, що кокосове е, волокно. Е, так само додаю біогумус, тому що це хороша підживка. Що тут ще в мене є? А, кора соснова. Так само кора соснова, тому що вони все ж таки в тропіках живуть, вони полюбляють дещо кисловатий ґрунт, плюс е, кора соснова дає хорошу аерацію ґрунту. Тому ось такий ґрунт. Не з Аврори за двадцять гривень. Це не то. Ця рослина вмре в такому ґрунті. Вона скисне, вона Задихнеться і не буде добре. Не робіть такого. Дайте їй хорошого ґрунту, досипте туди щось. Я чув, що вона любить притягувати, що це є магніт для е, павутинного кліща. Не знаю. Е, не, не, не поки що нема, слава Богу, але буду слідкувати. Ну, павутинний кліщ все ж таки не любить вологості, тому я сподіваюся, що я буду підтримувати високу вологість. Е, ця рослина буде знаходитись на моховій опорі, мохова опора буде завжди волога, вона буде видавати ще більше вологи, і я надію, що це буде трошечки відлякувати, ну, принаймні превентивно, е, павутинного кліща. Хоча, звісно, якщо десь вдома в мене заведеться павутинний кліщ, потрібно розуміти, що фактично всі рослини в ризику. Тому за цим потрібно слідкувати регулярно, щоб не допустити масової популяції. Я вже раз боровся з білокрилкою, не на цій рослині, на іншій. Я думав, що то неможливо білокрилку вивести. Якщо у вас вже раз була білокрилка, співчуття. В принципі, все. Я думаю, що я основне згадав. Якщо я щось не так сказав, будь ласка, напишіть в коментарях, можливо, ви маєте більше досвіду, тому що, знову ж таки, ця рослина до мене тільки приїхала, я ще на практиці не знаю, що вона хоче від мене. Але я робив дуже глибоке дослідження зі всього інтернету і Ютубу, і, в принципі, мені здається, що я ніби розумію, що ця рослина хоче, тепер буду перевіряти на практиці. В будь-якому випадку, в будь-якому випадку я до вас повернуся за декілька місяців і повідомлю про прогрес, що з цією рослиною стало. А зараз ми будемо її пересаджувати.